Понад сто п'ятдесят п'ять тисяч окупантів знищені, із них приблизно сімсот за останню добу. Такі цифри наводять у Генштабі. Окрім того, Збройні сили України ліквідували чотири ворожі танки, дев'ять бойових броньованих машин, сім артилерійських систем та іншу техніку противника. Вночі сили протиповітряної оборони знищили ворожі шахеди. Їх росіяни випустили з півночі. Де саме це сталося, у Міноборони України не уточнили. Натомість відомо про проліт двох безпілотників на Сумщині. Один із них збили. Ворожі атаки, на жаль, не припиняються. Окупанти невпинно гатять по Сумщині, Харківщині, Запоріжжю, Херсонщині та Дніпропетровщині. Під постійними атаками також Донеччина. Вчора вперше з початку повномасштабного вторгнення не постраждали цивільні. Проте в обласній військовій адміністрації зазначають, що ситуація в регіоні залишається напруженою, а росіяни продовжують обстріли. На Луганщині загарбники намагаються наступати, хочуть захопити деокуповані села. Стратегічного успіху не мають, але постійно б'ють із артилерії і разом із тим мають самі великі втрати. Через велику кількість поранених окупантам вже не вистачає місць у лікарнях Луганщини. Для них зводять модульні станції швидкої допомоги, які більше нагадують альтанки.